Це наш директор Олександр Євгенович каже, що він вміє розв'язати будь-які проблеми школи одним поглядом. Це Марія Михайлівна, вона зазвичай добра, але якщо її розізлити. Це наша Тетяна Сергіївна, любить географічні карти і цим ділиться з нами. А Тетяна Адамівна – це живий закон всесвітнього тяжіння. Вона притягує до себе всі погляди під час уроку. Це Альона Анатолівна, її уроки – це завжди лотерея. Ніколи не знаєш, що тебе чекає: спокійне проведення досліду або евакуація всього класу. А це Анна Олександрівна, ще той детектив, який може знайти помилку навіть у твоїх думках. Людмила Миколаївна, Олена Петрівна, Наталія Вікторівна, Аліна Антонівна. Це ніндзя-педагоги, вони непомітно проникають у розум найменших учнів, залишаючи там міцні знання та вміння. А це Ірина Сергіївна, вона може розв'язати будь-яке рівняння швидше, ніж ти встигнеш поставити запитання, яка сторінка. Це вчителька біології Руслана Васильівна, вона може годинами розповідати про те, як ми пов'язані з мавпами. А це наша Марія Валентинівна, вона навчила нас вмикати комп'ютери. Ось завдяки Андрію Євгеновичу ми знаємо на пам'ять українські пісні. Це наш фізрук Ігор Леонідович, він завжди попадає у кільце, так як і цього разу. Це Валентина Дмитрівна, вона завжди готова допомогти, якщо хтось раптом занедужує або просто хоче прогуляти урок. Це наша вчителька історії Оксана Дмитрівна. Вона завжди каже, що наш клас – це машина часу, яка регулярно ламається і повертає нас у кам'яний вік. А це Марія Володимирівна. Вона вже давно могла б насолоджуватися заслуженим відпочинком, але знову повернулася до нас, і ми цьому раді. Це Клавдія Вікторівна. Вона може годинами розповідати про тонкощі образів і символів у творі класиків. А це Сергій Олександрович, дружбан Дмитра по його версії, сталеві нерви та витримка. Що тут ще додати? Це Галина Миколаївна, вчителька англійської, кожного разу намагається переконати нас, що англійська – це легко, але ми точно знаємо, що її easy – це просто пастка. Це Валерія Валеріївна, ну так її називають діти, а вони її обожнюють.